Росія вимагає від США, що її територіальні досягнення в Україні слід визнати як частину будь-якої мирної угоди. Про це заявив посол Росії у Великій Британії. Мовляв, ці області вже внесені в Конституцію Р Ф і Кремль вимагатиме виводу всіх військ і органів управління України із цих територій. Це я вам нагадаю, про, про Запоріжжя також. І, наприклад, про Херсон теж. Крім того, нібито Росія готова до переговорів і вимагає, щоб Україна була нейтральною, неядерною державою, але ніколи не прийме тимчасове припинення вогню. Ось такі умови. Тобто, знаєте, Сполучені Штати Америки, ми готові до миру, ми хочемо миритися, але дайте нам досягнення свої, віддайте нам міста, які не вдалося нам окупувати, тому що ми просто а, зустріли страшний опір. Віддайте нам ці міста, виведіть звідти українців, переселіть їх кудись, і все, ми готові перестати війну. Це виглядає саме так, і це виглядає як якась клоунада з боку Кремля насправді, але дійсно вони вважають, що міста, які вони внесли в свою конституцію, вже є їхніми, а їх навіть там і немає. Ну, ось така риторика. Водночас, щодо цього варто зауважити, що дуже коротко скажу про Трампа. Він насправді дещо не відстає від, від своїх колег, так би мовити. Адже Трамп пред'явив владі Канади, що не вважає дійсним договір тисяча дев'ятсот восьмого року про кордони із США та хоче переглянути кордон між цими двома країнами. Тобто історія про так званий п'ятдесят перший штат набирає все більших обертів. Буде цікаво подивитися, що з цього вийде, адже зараз, що в Канаді, що в Сполучених Штатах Америки, саме через таку риторику Трампа дійсно зросли ціни, дійсно зросло проживання і так далі. Та чи дійсно цього хотів Трамп? Не знаю, варто за цим послідкувати, але, як ми бачимо, поки що картина виглядає такою. А, і тепер поговоримо коротко про те, що з'являється прямо зараз. Axios, це американське видання, пише, що Трамп дуже злий на Путіна в останні дні, адже Р Ф б'є по Україні тоді, коли президент США хоче ввести, саме ввести припинення вогню. Будемо вірити, що це так, адже мені здається, він може якось, не знаю, бути більш лояльним навіть для Росії, тому що він показав свою таку позицію. Втім, як ми бачимо, наша влада заявляє, що все окей, переговори відновилися, спілкуємося з Штатами, підпишемо угоди, все буде норм. Будемо в це вірити, я не знаю. І тепер поговоримо, зокрема, ще про послів. І хочеться переміститися так зі Сполучених Штатів Америки трошки до Болгарії, адже там російську посолку вигнали з Національної галереї «Квадрат п'ятсот» в Софії. Софія – це столиця Болгарії. Саме Єлеонора Мітрофанова, це посолка Р Ф в Болгарії, прийшла на відкриття виставки нью-йоркського активного активістського колективу. Після того, І вже після того, як гості почали говорити їй, що це не Москва, це Європа, вона спробувала заперечити це російською мовою. Ви уявляєте собі, вона в іншій державі і каже, що ну може це і не Європа. І потім під вигуки все-таки вбивця, це не Москва, Єлеонора покинула приміщення цієї галереї. Що ж, будемо сподіватися, що вона скоро і покине саму Болгарію, адже ця країна залишається доволі нейтральною, знаєте, у питаннях цієї війни і намагається і підтримувати Україну, насправді влада підтримує, надає нам ті чи інші фінанси, втім вона доволі е, така нейтральна. І тепер, знаєте, кримінальні хроніки трошки про людей, які а, дійсно зрадили нашу державу, коригували ракетні удари по Миколаєву. Ес бе у викрила мережу агентів в рамках комплексних заходів. Затримано саме чотирьох ворожих агентів. Пріоритетними цілями ворога були запасні командні пункти та логістичні склади сил оборони, які залучені були до бойових дій на Південному фронті. Фігуранти під час виконання завдань обходили вулиці і прилеглі райони Миколаєва, де фотографували ймовірні локації українських військ. Також відслідковували місця зупинок і техобслуговування військової техніки сил оборони. Зловмисників затримали, і їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. І так їм насправді і треба. І ще одну людину затримали на Рівненщині. Вона готувала теракт місцевого Те Це Ка. Правоохоронці затримали підозрювану жінку. За даними слідства, фігуранткою виявилася жителька Вінниці, яку росіяни завербували, коли та шукала заробіток через телеграм-канали. Це доволі така популярна схема насправді. І на замовлення Р Ф вона готувала оці всі диверсії. Її затримали, тож туди їй і дорога. Друзі,